Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Вітаю у новому місячному дні. Час прислухатись до знаків, символів і власного серця. нуль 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 триває двадцять четвертий місячний день, що почався вчора. Як і вчора, місяць знаку Скорпіон. Третя двадцять сім, початок двадцять п'ятого місячного дня. Розглянемо вплив двадцять четвертого місячного дня на діяльність людини, класичне трактування сфери життя та дії місяця. Починання добре, спілкування добре, бізнес добре, грошові операції добре, спілкування з начальством, податки норма, зміна місця роботи відмінно, нерухомість, купівля, продаж, обмін добре, творчість добре, наука норма, мистецтво добре, навчання, іспити норма, подорожі погано, відпочинок погано, застілля погано, алкоголь погано, суперечки, з'ясування відносин погано, особисті відносини відмінно, одруження норма, зачаття добре, фізичні навантаження відмінно, домашні справи, ремонт, прибирання добре, сни погано, стрижка, фарбування волосся норма. Символ дня – ведмідь, Шива. Цей день пов'язаний з чоловічою статевою енергією, як сімнадцятий місячний день пов'язаний з жіночою. Процес руйнування старого і створення нового. Цей день працюючим над собою людям може принести пробудження величезних сил і стати днем прозріння. Слід боротися із безвихіддю. У двадцять четвертий місячний день часто реалізується родове прокляття, тому треба бути дуже уважним до того, що відбувається. Не можна допускати, щоб цього дня людину охоплювало почуття безвиході. Людина повинна бачити нитку, яку вона продовжує і яку продовжуватимуть після неї. Завжди є вихід, є можливість очиститись навіть в саме останній момент. Ніколи не пізно зробити крок до позбавлення від гріхів. двадцять четвертий місячний день небезпечний зворотним процесом, тобто справи, початі цього дня, можуть перекинутись і результат може виявитись протилежним. І залежить це від того, що в собі містить сама людина. Цю енергію необхідно реалізовувати, але оскільки енергія величезної сили, то потрібні спеціальні практики. Цього дня необхідні фізичні навантаження і спеціальні фізичні вправи. двадцять четвертий місячний день дуже сприятливий для лікування різних хвороб різними методами, у тому числі і екстрасенсорними. Добре готувати ліки. Основна сила цього дня – сила сексуальної чоловічої енергії. Це день сексу і зачаття, коли чоловіча енергія трансформується в жіночу. Щоб не залишити без уваги цю енергію, Треба активно нею скористатись. Можна її сублімувати в творчості. У двадцять четвертий місячний день корисно пити відвар ромашки і жувати просо. Дуже корисно заряджатись від дерева, наприклад, від сосни, постояти до неї спиною. двадцять четвертий місячний день показаний для роботи з силою природи. Дуже сприятливий для закладання фундаменту і будівництва будинку. Не рекомендується бути у великому натовпі народу. Сексуальна енергія пов'язана з Плутоном, колективною енергією, тому можна не впоратись з нею. Не рекомендується ходити на мітинги, небезпечно проявляти жорстокість і садизм. двадцять четвертим місячним днем пов'язаний анус і чакра смерті Брами. Ця чакра знаходиться між анусом і статевими органами. Це дуже важливий центр. В китайській медицині називається Ті. Знаходиться він нижче за Свадхістхану і являється вхідною точкою для земної енергії. Про цю точку ми повинні знати і пам'ятати. Нереалізована сексуальна енергія цього дня може зробити з людини несвідомого сексуального вампіра. Сексуальний вампіризм може виявитись де завгодно – у транспорті, на роботі, скрізь, де збираються резонансні люди. Людина не усвідомлює того, що відбувається, але прослідкуйте. Ви розмовляєте з кимось і раптом у вас підкошуються ноги, ви відчуваєте, що розряджений весь низ. Досить специфічне відчуття. Нереалізована енергія може закупорити вхід земної енергії, і людина втратить орієнтацію в житті. Це окремий випадок, та в будь-якому разі люди отримуватимуть лише верхні енергії, а оскільки ця чакра пов'язана з Нептуном, прояви залежатимуть від якості вашого Нептуна. Це може бути виражено і в мимовільному бунті. Нереалізована енергія може стати причиною захворювання прямої кишки. Люди, народжені двадцять четвертий місячний день, від народження несуть в собі цей величезний потенціал енергії. Можуть бути незвичайними магами, ділитися з людьми на всіх рівнях енергією. Це відбувається несвідомо. Але такі люди відчувають потребу поділитися із тими, хто їх оточує цією енергією. Якщо людина, народжена двадцять четвертий місячний день, не розвивається, то вона не живе, а ніби спить на ходу, неадекватно реагує на світ. Величезна енергія у неї блокована, звідси загальмованість. Як сублімувати цю енергію? Простим способом сублімації енергії є природна зміна положення тіла. Ідеально це стійка на голові. Якщо її зробити не можете, то потрібно робити такі вправи, щоб стегна піднімати вище голови, тож берізку. Таким чином енергія потече у верхні центри. Відразу відчуєте сприятливий ефект. Другий спосіб – це сильне фізичне навантаження цього дня. Тоді також ця енергія не буде застоюватись. Сни.
Образи сновидіння, що відвідали вас в цей період, говорять про потенційні творчі сили, що вимагають реалізації. Сон двадцять четвертого місячного дня, якщо правильно його тлумачити, підкаже вам напрямки, шляхи, по яких слід спрямовувати творчу енергію для досягнення гармонії і благополуччя. Деякі астрологи стверджують, що образи сновидінь сьогодні відкривають перед людиною таємниці його минулих життів. Цим і обумовлений той факт, що один з символів даної місячної доби – ведмідь, що уособлює рід, традицію, попереднє покоління. Здоров'я. У цю місячну добу можна проводити як активні тренування з великою кількістю різних вправ, що включають спільну роботу всіх груп м'язів, так і медитативні вправи, наприклад, йогу. Все залежить від вас, наскільки добре ви себе почуваєте. У двадцять четверту місячну добу рідко трапляються які-небудь проблеми зі здоров'ям, а якщо і трапляються, то вони, як правило, незначні і швидко проходять. Шкідливі фактори для вашого організму цього дня – куріння і алкоголь. Харчування. Раціон цю місячну добу повинен бути різноманітний і поживний, голодувати категорично забороняється. Можна вживати трохи сухого вина, корисний виноград, молоко і кисломолочні продукти. Бізнес. Що би ви не робили сьогодні, ви будете вдалим за виключенням, звичайно ж, аморальних вчинків. Будь-який захід, ремонт в офісі, укладення контракту, прийом на роботу нового співробітника – все пройде як не можна краще. Але для цього потрібно зберігати бадьорість духу і ні в якому випадку не тиснути на ситуацію. Якщо ви раптом відчуваєте, що зроблена вами справа, як то кажуть, не йде, краще залиште її. Зараз ще не час для реалізації вашої задумки. Але найбільше в двадцять четверту місячну добу вдається операції в інтелектуальній сфері планування. Розрахунки, бухгалтерські операції, робота з архівами, генерування нових ідей, створення проєктів і так далі. Корисно проводити курси підвищення кваліфікації, навчання робочого персоналу новим прийомам і методикам роботи. Ворожіння. Запитувати оракула в двадцять п'яту місячну добу краще всього на теми, що стосуються подальшої долі тих або інших проєктів. Цього дня ворожать на успіх в будівництві або на новосіллі. Добре вдаються ворожіння із застосуванням вогню. Ворожіння по хлібу для новоселів. У перший вечір в новому будинку випекти хліб. Якщо хліб вийшов смачний, пишний, розсипчатий, без різких опуклостей і западин, вас чекає міцне здоров'я, достаток, розуміння і підтримка близьких. Зможете багато чого добитися в житті, спираючись на допомогу і підтримку друзів. Смачний, пишний, але не дуже рівної форми, що складається якби з окремих вершин, відсутність згоди в сім'ї, втрата контактів з рідними і близькими. Прогнозований період буде неспокійним, розтріскався, але пишний і смачний, неприємні прийдешні події, можливий розкол сім'ї або розрив з друзями. Проте здоров'я і сил вистачить, щоб подолати кризу. Передбачається непоганий фінансовий стан.
Розламався в процесі випічки на декілька частин, при цьому одна з частин помітно менша за інших, висохла і така, що злегка пригоріла, смерть або важка хвороба кого-небудь з близьких. Розтріскався в частинах хліб, десь пропікся, таким чином, що утворилась маленька окрема булочка. Чекайте поповнення. Пересохлий свідчить про погане здоров'я і фінансові втрати. Вчіться бути економними, іноді примирятися з долею, не розчаровувати інших і не розтрачувати сили в погоні за нездійсненним. Пригорів, сльози і туга часто відвідувати того, хто ворожить. Проте, якщо разом з тим хліб все ж таки смачний і пишний, це не перешкодить добитись матеріального успіху. Пишний, але не смачний, прийшов час зайнятися власним виглядом і здоров'ям, вирішувати свої проблеми, не втручаючись в чуже життя. Здригніться і почніть нове життя. Езотерика. Такі шайванські шиваїтські школи проводять цього дня шива-пуджу і виконують різні релігійні практики, пов'язані з поклонінням Шиви. Часто цей день використовують для придбань учень, отримання посвячень і благословень від святих і гуру. Бережіть свій внутрішній стан і довіряйте відчуттям. Побачимось у наступному місячному дні.